Ед Ширан підтвердив, що у 2016 році принцеса Беатріс порізала йому обличчя. Так, у тому році The Sun повідомила чутки, що музиканта запросили на вечерю як гостя королівської родини, де було приблизно ще 20 гостей, включаючи матір Беатріс Сару Фергюсон, музиканта Джеймса Бланта та його дружину Софію Велслі. І того вечора Блант пожартував, що хотів би бути лицарем, на що принцеса Беатріс сказала, що вона з радістю це організує, та схопила церемоніальний меч зі стіни як жарт. І в той момент вона трошечки не розрахувала силу, не розрахувала його ваги, і замість того, щоб злегка постукати по плечам Бланта, вона відкинула його назад, не знаючи, що за нею стоїть Ед Ширан. Тож меч порізав Еда Ширана всього в декілька сантиметрах від правого ока. Він одразу поїхав до лікарні, щоб все зашити, накласти шви, а принцеса Беатріс була дуже засмучена. Але майже 10 років сам Ед Ширан ніяк не коментував цю подію, і лише зараз він сказав, що я поняття не маю, як це вийшло, оскільки цієї ночі там було не так багато людей, сказав Ед Ширан Нортону на ток-шоу BBC One, яке вийшло в ефір цими вихідними. 2 тижні після цього у мене був величезний поріз на обличчі, і я розповідав людям, що впав, а потім раптом з'явилася сама ця історія. Він розповів, що навіть тато не повірив в правдивість цієї історії, що йому принцеса Беатріс порізала обличчя, і він питав, яка насправді історія. Але він ще віджартовувався під час цього шоу, адже казав, що я не можу про це говорити, я не знаю, що станеться, якщо я це зроблю, і як відреагує королівська родина. Поки що ми бачимо, що Ед Ширан живий, з ним все нормально, тож, можливо, він даремно хвилювався через це.